Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую, який нам красень заїхав. Це Renault Grand Scenic, сім місць, вісімнадцятий рік випуска, один і шість дизель, однотурбовий на сто тридцять кінських сил в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. Автомобіль весь в оригінальному окрасі, офігенний стан. Звичайно ж, десь якісь сліди експлуатації є, якісь царапинки, в принципі, нічого критичного немає. Загалом я би його оцінив по десятибальній шкалі на дев'ять з плюсом. Ось так от. Пробігу у нас оригінально підтверджено двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Маємо парктроніки задні, двадцяті легкосплавні дисочки. Резина у нас сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять двадцять. До речі, по шинам вони, в принципі, на сьогоднішній день не крепко і дорогі. В районі п'ятнадцяти тисяч гривень можна взяти гарну китайську резину, або в районі там десять-дванадцять тисяч беушної резини з Європи. Парктроніки також передні, лед денні ходові вогні, протитуманні фари і е, лінзована галогенна оптика. Пішли по комплектації, розкажу, що ми маємо. Маємо безключовий доступ. Тут у нас сенсор йде, щоб закрити вікна або закрити двері примусово, не виймаючи ключик. По матеріалам зауважень немає, все м'ягесеньке. В реношках, в принципі, хіба що в логанах дешева пластмаса. Тут матеріали без зауважень. Все прошите строчкою, все гарненько. Отділочка така, вигляд має достойний. Склопідіймачі передні, задні, доводчики як догори, так і донизу. Автоскладування дзеркал, підігрів, регулювання. І ось у нас кнопочка по регулюванням, або ось тут у нас залишити розложеними дзеркала автоматично, або примусово зложити. Погнали по салону. Е, салон у нас звичайний тканевий, і він саме найкраще носиться, тому що попередні я синіки коротко знімав, які приїхали без підготовки. Тут кожзам, комплектації Intense сто десять пробігу, вже все потріскано, вже все лущиться. Тому е, цей салон найкраще носиться і найдовше. Погнали по комплектації далі. Мультикермо. Кермо у нас шкіряне, на кермі у нас круїз-контроль, обмеження швидкості, під кермом регулювання магнітоли, пробігу двісті тридцять п'ять. Багатофункціональна мультимедіа R-Link два, є двозонний клімат-контроль, є датчики утримання в полосі, є автоматичне ближнє дальнє, екорежим, система стоп-старт, Android Auto, Apple CarPlay, тут у нас все є. Електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмеження швидкості, тут у нас обмеження, тут у нас круїз.
Е, далі, до речі, два ключика є. Е, підлокітник рухається. Тут у нас такий великий карман, який має підсвітку. І підлокітник. Підлокітник у нас вихід АУКС е, і Bluetooth, ну і, відповідно, проводний Android Auto або Apple CarPlay, сюди ми конектимося. Кнопочка у нас сенсорна на бардачок, він висувний. Це в дорожчих комплектаціях, де в дешевій йде звичайний бардачок, який просто опускається донизу. Акустика звичайна, але і незвичайна. В дорожчих комплектаціях у нас акустика йде, може бути Bose, це як доп. Опція комплектації, Bose немає. У них комплектації йде Life, проста, потім Zen, ця у нас, це у нас середня, потім йде Intense, передмаксимальний і саме максимальний Initial Paris. Це більш, якби так скажем, як у Mercedes там Lorinser, да, то в Renault Initial Paris. Е, ззаду у нас теж все прошито, все гарненько. Сидіння у нас двоєчка спарена і плюс одиничка. Рухається на салазках, складається в рівний пол. Ззаду шухлядочка отут, ось така. Е, зарядка дванадцять вольт і зарядки і AUX під, для задніх пасажирів. До речі, є заводське тонування. Легенько-легенько притоновані задні, задні вікна. Так, по багажнику. Шторка присутня. Е, третій ряд сидінь у нас піднімається, опускається механічно. Ось так от. Домкрат, ключ, крюк, все на місці. Е, паски безпеки також, крючки під них є, не поломані, підсвітка, розетка дванадцять вольт в багажник або для третього ряду. Е, для пасажирів на третьому ряду сидінь багажник не пошкрябаний, не подертий. І запасочка, запаска у нас присутня, докатка. вісімнадцятий рік, він без AdBlue ще, бачите? AdBlue у нас немає. Але двигун Євро шість. Ось так виглядає салончик. Охайний, гарний, не замучений, не зачовганий. Достойна машинка. По пробігу. Виписка від офіціалів, тому всі записи є. Пробіг відповідає дійсності. І в мене залишався останній звіт по карвертикалю, зробили витяг. Е, Хлопці ставили, машина була в Києві, у нас ставили її на Ріо, помилились, написали невірний пробіг двісті п'ять. двісті тридцять п'ять я показував на приборці, не то написали, цифру і помилились, тройку не додали, бачите, тому пише скручення одометра. Але по пробігу, вісімна-, шостий місяць вісімнадцятого року, одинадцять кілометрів, він виїхав з автосалону, потім сім тисяч, двадцять вісім, дев'яносто п'ять, сто один, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят сім, сто сімдесят шість, сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто три, двісті три, двісті тридцять один, це він виставився на аукціоні, двісті тридцять три він відмітився, колега в Польщі їздив ним, і зараз двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ця дата, вона невірна. Е, записи є, фотографії з аукціону тут теж є. Якщо треба посилання на Карвертикаль, він проплачений вже, я можу скинути вам. Тому давайте в приватні повідомлення, ссилочку скину, то не питання. Е, під капотом у нас один і шість дизель, е, маркування ер дев'ять ем, це у нас чугунний цепний мотор, в принципі, надійний, невбиваємий. Е, якщо порівняти з один і п'ять з ка дев'ять ка, ка дев'ять ка буде, е, якщо впертись в якийсь серйозний ремонт, звичайно, ка дев'ять ка буде простіше і дешевше. Е, по заміні е, цепі ГРМ, вона тут не гримить, туди лізти не треба. Але якщо в разі, скажімо так, якщо навіть впреться е, заміна цеп-, цепка, то я міняв на цих двигунах цепок. Обходилось орієнтовно в тринадцять тисяч гривень з роботою, з комплектом ГРМ і з маслом. Загалом це виходить вигідніше, чим їздити на паску ГРМ. Тобто пасок ГРМ міняється раз в сімдесят тисяч, а цепок міняється раз тисяч в триста. Тому їздить дуже довго, питань немає. Е, якщо впиратись в ремонт, так, є деякі е, складності е, в ремонті, але знову ж таки, ви цей двигун не будете ремонтувати щодня. Е, даже візьмемо, якщо порівнянні з ка дев'ять ка, там вісім клапанів, тут е, шістнадцять клапанів. Е, потім, що ми візьмемо? Е, піддон тут, наприклад, зняти складніше, тут треба тут в такому випадку знімати коробку. Ну, для чого вам знімати той піддон, в принципі, тому якось так. Е, в остальному двигун надійний, ці двигуни вибігають п'ятсот плюс тисяч кілометрів без серйозних якихось ремонтів. Як і всі реношні двигуни, бігають довго без питань. Е, по витраті палива, що один і п'ять, що один і шість, що один і сім двигун, всі будуть чавкати приблизно однаково е, на такому, на такій масі автомобіля. Тобто в мене, наприклад, по місту, навіть що робот, що механіка, вони споживають паливо однаково, плюс-мінус. Е, в мене по місту на такій машинці виходило з нашими тянучками, пробками по місту орієнтовно сім і п'ять — вісім літрів. І траса при ста десяти орієнтовно п'ять з половиною літрів. Тому дуже адекватна витрата палива.
Але якщо порівнювати К дев'ять К з один і шість дизелем, то один і шість має суттєво цікавішу динаміку. В нього крутящого моменту більше. Якщо не помиляюсь, тут триста шістдесят крутящого, на полторашки йде двісті п'ятдесят. Тому якось так. Ви вже самі сприймай-, приймайте рішення, що вам краще. Якщо завантажити машину, то на один і шість він хорошо тягне. На пустому можна навіть поганяти з якимись легковушками. Динаміка дуже класна. Для полторашки, для такої маси автомобіля, ну, скажімо так, адекватно їздити вистачає теж. Але не, не для гонок. На цьому вже можна трошки пересачити. Е, в общем, машинка розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Приїжджайте, тестуйте, дивитесь, катаємося, перевірки на С Т О без питань. До речі, давайте ВІН-код я вам покажу. Е, робіть скрін або записуйте собі, перевіряйте по будь-яким базам. Якщо треба, посилання скину, або ці записи, які в мене є доступні, можу вам надати. Що ж, більше автомобілів побачите на нашому сайті vin car крапка ком, посилання внизу та в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм, будуть питання, звертайтесь. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.